А чи брав участь в голосуванні і чи голосував міський голова за виділення земельної ділянки вулиця Липова Алея, 5?
Я вам дам відповідь. Я в четвер, в кінці дня, провів всі необхідні заходи і вже в п'ятницю ранком я був в Києві на нараді.
Ви на сесії голосували?
Прошу.
Ви були в міській раді, ви на сесії голосували?
Ні, другу частину пленарного засідання вів секретар міської ради. Ви це знаєте.
Тобто ви за це не голосували особисто?
За що не голосував? Я підписав цю ухвалу. Я її підписав і поклав на стіл всім керівникам держави.
Чи ні?
Друже мій, я її підписав, там мій підпис стоїть.
Я не питаю, що ви підписували.
Значить, шановні колеги, хочу ще раз дати пояснення. За все, що відбувається в місті, персональну відповідальність несе міський голова, такий мій хрест. Подобається це комусь, не подобається. Ви несете відповідальність за свої дії, за свої оціночні судження. Майте повагу до людей, які важко працюють.
Тоді в мене вже демагогія, конкретна відповідь.
Дякую.
Ви голосували за це чи ні?
Я підписав цю ухвалу.
Питаю, що ви підписували, я питаю, що ви голосували.
Дякую, Білинський.